Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини». І сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною український капусняк, класичну першу страву. Але перш за все я хочу побажати нашій країні мирного неба, а кожному з нас добробуту. Для приготування капусняка нам треба взяти 650 грамів свинячих реберець. У каструлю наливаємо 4 літри води, ставимо посуд на вогонь і вкладаємо реберця. Коли вода закипить, її треба злити. Після цього миємо каструлю та реберця. Знову наливаємо у каструлю чисту воду і викладаємо вимиті реберця. Варимо їх 1 годину від початку закипання. Тим часом промиваємо 5 столових ложок пшона у 5 водах, доки рідина не буде повністю прозорою. Після цього його заливаємо окропом і залишаємо на 30 хвилин, щоб з пшона зійшла гірчинка. У каструлю з реберцями висипаємо 4 очищених картоплини. Потім ми будемо їх виймати, розминати, а пізніше всипати назад. А зараз я озвучу, які інгредієнти для українського капусняка нам потрібні, окрім тих, що вже були названі. Отже, треба взяти 300 грамів квашеної і 200 грамів свіжої капусти, 200 грамів свинячої грудинки, 5 столових ложок попередньо замоченого пшона, одну морквину та одну цибулину, столову ложку цукру, столову ложку солі, 2 столових ложки томатної пасти, 2 столових ложки рослинної олії, чорний мелений перець і 1 лавровий лист. Квашену капусту треба нарізати дрібненько, а свіжу натерти на крупній терці. М'ясо в каструлі відварилося. Його треба вийняти, як і картоплю. Замість цього засипаємо у каструлю свіжу капусту і пшоно. Доводимо все до кипіння і варимо 10-15 хвилин. У пательню наливаємо олію, висипаємо 200 грамів сала і висмажуємо його до стану шкварок. Після цього додаємо нарізану цибулину і смажимо до м'якості. Далі терту моркву і продовжуємо смажити до готовності. В кінці вливаємо томатну пасту Все гарно перемішуємо і додаємо дрібно порізану квашену капусту. Смажимо все приблизно 10 хвилин, періодично поливаючи бульйоном. З реберець треба вийняти кістки, подрібнити м'ясо порційними шматочками і повернути назад у бульйон. Засипаємо сіль, цукор, перець і товчену картоплю, яку ми раніше вийняли разом з реберцями. Після додаємо засмажку з кислою капустою. Як бачите, з використаних складників український капусняк виходить дуже наваристим та ситним. Погляньте, наскільки він густий. Деякі господині люблять робити ще густішим капусняк. У такому випадку кількість певних інгредієнтів треба збільшити. Після перемішування доводимо капусняк до кипіння. Додаємо лавровий лист і варимо нашу першу страву ще пару хвилин при закритій кришці. Тоді знову перемішуємо, вимикаємо вогонь, накриваємо капусняк кришкою і даємо капусняку настоятися приблизно 15 хвилин. Наш золотистий український капусняк повністю готовий. Зараз будемо розливати його у полумиски. Додавати сметану 1 столову ложку, а можна і 2, і смакувати. Ви навіть не уявляєте, наскільки ароматною є ця страва. Неймовірно смачний український капусняк прикрасить ваш стіл. Але ще раз повторюю, не забудьте додати сметани, це обов'язковий компонент. Капусняк вийшов у міру густим, насиченим, солоненьким та смачним. Це ідеальна страва до обіду чи вечері. Я щиро раджу вам приготувати український капусняк найближчим часом. А також рекомендую підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та рідними. Діліться відеорецептом у соціальних мережах. Так ви допоможете продвигатися каналу. Смачного та продуктивного вам дня!